Доброго дня, друзі, підписники. Сьогодні друге лютого двадцять п'ятого року. Хотів поділитись з вами е, своєю котельнею. О, даній котельні вже п'ять років. І заодно розкажу про сам котел. Значить, е, сама ця пристройка, я її зробив каркас такий, бачите, до стіни, всередині мінвата. Тут рейками обшив, а тут з таким металопрофілем. Значить, світло. Котел в мене Корді. Йому сім років. сім років експлуатації, два роки він в будинку стояв, опалював. Потім після двох років я зрозумів, що йому там не місце, бо з нього дуже багато пилі, коли чистить, запах цей, коли воно дрова тліють. І тому зробив таку пристроєчку і поставили ми сюди котел. От після семи років експлуатації покажу, який він. Тут такий вентилятор. Марка його отака. двадцять шість тридцять кіловат. двадцять шість кіловат це коли на дровах, тридцять кіловат коли вуглем. Тут датчик замотаний і мається два насоси. Значить, один насос круте, це, скажімо так, з двох газових балонів зроблена гідрострілка. О. І цей зелений насос крутить його по колу. Котел і бак. А цей червоний насос, він е, жене воду в будинок. В будинку знаходиться, це все, кабель до нього йде, терморегулятор електронний. Це виставив двадцять два, наприклад, в будинку. Все, двадцять два і один він відключає, насос виключається, воно по колу ганяє. О, там буде двадцять дев'ять і вісім, він включається і в будинок іде тепла вода. О, тут в мене зроблено на теплу підлогу. Пішло туди в будинок. По-простому в мене все. Чуть-чуть краник тільки-тільки приоткрив, щоб тільки-тільки тепленька вода була. Тут ось обратка, розширительний бак. О, значить, <coughs> Зараз покажу вам, я ось почистив, як він тут всередині знаходиться. Оце так після семи років експлуатації. Топка така велика. Оце зараз сюди влізе півтора мішка сахарного дров. Коли просто підкидати, то один мішок такий. О, такі дрова. О, дрова вкидаю сюди, які тільки влазять в даний. Оце. Чим мені подобається, бачите, він під углом зроблений, ця дверка, що можна щось сипуче насипати, там тирсу, уголь. О, значить, е, скільки він бере дров, наприклад, в сутки. Якщо морозів нема, так як в цьому году, то всього-навсього я два мішка в сутки спалюю дров. Хватає їх на дванадцять часов. дванадцять часов трошки жару є, підкинув ще мішок і ще на дванадцять часов. Коли великі морози, на вісім часов, в принципі, більш не хватає, а то тричі тоді в сутки, на добу треба підкидати. Так. Але це треба дровами дуб або граб топити. Сосною так не виходить. Сосна, по-перше, не горить так довго, максимум чотири-п'ять годин. І дуже залаює смолою. Такою смолою, що його дуже важко тоді чистить. От. То цей котел взагалі сосну не переварює. Треба то дуб, граб. На комп'ютері я включаю п'ятдесят п'ять або шістдесят градусів. Як великі морози, то шістдесят, так п'ятдесят п'ять. О. І при такій температурі він робить. Чим хорошо мені з цим комп'ютером, що мені не потрібно тут ставити ніякі ті клапани, ніде нічого. Датчик є, настроїв на комп'ютері, п'ятдесят градусів набрав котел, включився насос цей зелений, пішло. Він тільки охладився трошки, виключив насос. Опять нагрів, це при першому пуску, як холодне все. О. Не треба ніде нічого, ті клапани, тройники. Ну, все займається оце цей е, датчик, все оце замінює ті всі о, тройники. <clears throat> Далі, ця гідрострілка. Хотів її в перший рік утеплить мінватою, щоб наче температуру не віддавала. Но в той же рік привезли мені дрова мокрі. Я сюди так виложую до потолка.
І вони в мене сохнуть. І я зрозумів, що я і не буду навіть його утеплювати. Воно буде слугувати, як дрова сушаться. О, і все, і сухі дрова, потім я їх тоді ложу. Далі тут є така заслонка. О, як вона тут? Отак. Я нею не користуюся. О, не знаю, вона економію якусь дає, не дає, як її закрив на другий, третій день, воно забиває тут цей димоход, і потім хуже тяга, не так горить. Та її не знаю. Ні, ніякого цього я не бачу. Зараз вам покажу, як тут. Це сендвіч труба. Сендвіч труба. Нержавейка, нержавейка. Оце так. В принципі, за п'ять років я її ні разу не чистив. Отут знімається <clears throat> низ. Стукнув два рази молотком, воно така сажа є, висипалась. Тут така наче подставка, тут було відро. Оце був дощ учора там натекло, а так воно там сухо все. О, вентиляція. Це так я зробив. От така вийшла котельня. Будинок має загальну площу сто квадратних метрів і дванадцять металевих радіаторів. О, то із-за того я брав такий великий котел, щоб у нього була топка велика. Щоб не кожні там три-чотири години ходить, підкидати дрова, а так раз накидав. О, і воно собі горить. О, пробував і углем топить. Ну, так, щоб, значить, три відра вугілля, то треба перемішувати з дровами. Там на низ я дрова ложу на колісники, потім відро угля, зверху дрова, уголь і такого. Щоб, бо якщо просто три відра насипать, воно верх корку робить з угля і не хоче воно далі горіти. А як так в переміжку, то згорає рівно на добу хватає оце. Далі. Е, якщо, наприклад, воно розгориться і світло виключиться, да, то нічого страшного йому не буде. Тут в тому вентиляторі є там заслонка. Вона закривається, подачу повітря припиняється, і воно сам по собі котел затухає. О, а ця гідрострілка якраз йому, воно самотьоком, якраз по цій трубі самотьоком може прогнати воду, і тим е, самим образом воно не закипає котел. І хватає цієї води, щоб повністю, ну, получається, дрова Затухають, він вихолоняє і все. Нічого страшного немає. Якщо довго світла немає, в мене є інвертор з дванадцяти на двісті двадцять вольт. Він ці два насоси і той вентилятор повністю справляється, в хаті тепло. Вентилятор я ставлю на шістдесят процентів. На шістдесят процентів, щоб він повітря давав. Так він саме тоді, деякі мокрі дрова і ще щось, бо я тут що попало, та й кидаю. І, і сміття, і не сміття, і все підряд кидаю в цей котел, згорає все повністю. От так. Ще одне хотів сказати. Саме економно цей котел працює тоді, коли без перестанку сипать в нього дрова, підкидать. Е, ну, наприклад, мішок згорів, там інший мішок, другий, третій, і так цілий тиждень. У мене він цілий тиждень взагалі не е, тухне. О, це саме економне, бо коли просто його там раз у день чи раз у два дні розпалювати, ну, виходить, перший раз, коли розпалюєш, поки розгориться, поки воно воду цю всю нагріє, такої економії тоді нема наче. Бо ті самі будуть при великих морозах перший пуск буде вже не вісім годин горіти, а вже таких годин, ну так п'ять-шість. А потім вже як другий мішок підкидав, коли вже вода в системі розігріта, в хаті вже тепло, тоді вже вісім-дев'ять годин собі там гріє. Та й таке, що вам ще тут сказати? Так, кому відео сподобалось, лайк, підписка. Ну, все тоді.